С Ш А, ймовірно, готуються висунути Україні жорсткий ультиматум: або погодитися на мирну угоду на умовах Росії, або втратити американську підтримку. Про це пише The Telegraph. Трамп розглядає Україну як дочірнє підприємство, залежне від американської політики і фінансування. Очевидно, у них є всі підстави для цього. Мусимо визнати, що ми опинилися в подібній ситуації через недолугість наших політиків, цілого їх ряду, починаючи від Кравчука, Кучми і так далі. Україна була однією із ядерних держав, і з нею рахувалися. І С Ш А до того, поки Україна не здала ядерну зброю, кругами ходили довкола, задобрювали. Тоді вони не вважали Україну своїм дочірнім підприємством. Тоді вони думали, аби вона не стала їхнім суперником, ставши союзником, наприклад, тієї ж Росії. Її усунули. І Росії не було вигідно, щоб Україна мала ядерну зброю, бо інакше б вона не змогла б тут панувати, і ми були б тоді на рівних, щоб не мала Росія перевагу через свою людську чисельність, бо ядерна зброя вирівняла б цей дисбаланс. Ми сьогодні в цій точці через вину цієї цілої вервечки політиків, і ніхто не вертається до причин, бо надто багато впливових людей у цьому замішано. Ядерна зброя була втратою для України, але ми ж не знаємо, скільки людей нажилися на цьому, що вони здали цю зброю нашу, котра б уберегла б нас від нападу росіян.